Корисно. І так, здається, його треба покласти сюди. Все, натискаю. Ого, скільки соку. Готово. Наступний інгредієнт, колега. Окей, тримай. Апельсинчик. А це що? Шкірка? А де банан? Упс, натомість є помідор. Підійде? Звичайно, давай сюди. Так, з чого почати? Нехай буде апельсин. А потім і помідор. Місія виконана. Колега, ви не передасте серветки? Звичайно, прошу. Трохи спритності моїх рук і... Ідеально. Ой, як ніс свербить. Мабуть, це алергія на апельсин. Ще серветку. Ось. Мамочки, який жах. Я мала на увазі чисту. Вже й пожартувати не можна. Тримай, чистюля. Я починаю. Потрібно розкласти серветки, щоб вони з'єднувались кінцями в порожній склянці. Тоді сік перельється прямо по них, змішає кольори. Круто! Дай п'ять, сестричка. Спробуйте цей лайфхак удома. А я поки що ковтну новий сік. Цікаво, це смачно? О, ні, це ж брокколі. Ну, не смішила.